Привіт, козероги! Зараз поговоримо про ваш жовтень. Жовтень взагалі буде у нас цікавим місяцем, більш спокійним, таким глибоким, врівноваженим, я б сказала, збалансованим після вересня, де ми проживали трансформації через коридори затемнень. В жовтні нам Всесвіт дасть змогу трошки відпочити і заспокоїтися. А в листопаді у нас знову буде ретроградний Меркурій, отже, знову будуть якісь у нас гойдалки в житті. Але давайте зараз про жовтень. З чого почнемо? Уже з 6 жовтня у нас Меркурій переходить у Скорпіон. Для вас, козероги, це 11-й дім. Меркурій що це? Спілкування, розмови, комунікації, сила розуму нашого. І у вас в 11-му домі це про те, що нові знайомства, нові колективи ви попадете, в нові спільноти, ви попадете в нові якісь організації, великі, де багато людей. Будете багато говорити, але говорити будете чесно, будете щиро. Все це знаходиться в Скорпіоні. Скорпіон, він дає такі глибинні розуміння. На поверхню піднімуться, можливо, або якісь таємниці, або якісь психологічні стани будуть підніматися. Наприклад, ви будете у спільноті, де група підтримки, наприклад, де ви будете опрацьовувати якісь свої стани внутрішні. Тобто тут глибоко розбиратися, головне буде бути щирими, бути чесними, тому що Скорпіон так любить. Він не любить напівтонів, напівкольорів, він любить чіткість. Ви відчуєте тут силу правди, або самі будете говорити правду, або почуєте від інших, але це буде дуже важливо. Це про однодумців, це про те, що вас підтримує, це про те, що вам начебто дадуть руку допомоги. Також ваша сила, вашого розуму дуже буде впливова на інших людей. Зможете також доносити щось таке потрібне, таке цінне до людей. На великі колективи говорити. Можете через соціальні мережі збирати людей, збирати спільноти. Можете через офлайн зустрічі, бути в якійсь, наприклад, або партії, або творчому колективі. Можливо, на заході будете якомусь цікавому, і там будете говорити, як я говорила, або почуєте якусь інформацію. Тобто тут все пов'язано із інформацією, нові комунікації, нові друзі можуть появитися. І це буде для вас як нова надія на життя. Тому що 11-й дім, тут ми бачимо такі перспективи, нові можливості, нові ідеї також можуть приходити для вашого життя. І це все буде чесно, щиро, відкрито, і такі откровення навіть почуєте.
І це буде продовжуватись до 29 жовтня. Весь місяць Меркурій буде у вашому 11-му домі. А далі у нас повня відбудеться в знаку Овен, а для вас це четвертий дім, це ваш дім рідний, де ви проживаєте, де проживає ваша сім'я, родина, де ваша батьківщина. Повня відбудеться 7 жовтня. І повня в Овні – це про те, що якісь процеси завершуються, щось стає зрозумілим, можливо, закінчуються якісь процеси, наприклад, ви довго ремонт якийсь робили, або довго чекали на переїзд. Зараз це все може відбутися. Тим паче, що в Овні. Овен – це новий початок, тобто щось завершується і починається нове, новий етап життя. Кульмінація, тому що повня – це великий місяць. Кульмінація якихось подій, щось стане ясно, зрозуміло, або також через розмову з своїми близькими, через підняття, можливо, навіть емоційних якихось станів, тобто якісь емоційні можуть бути розмови, порозуміння між вами обов'язково повинно стати, і для того, щоб почати якби новий етап. Це також може бути розмова з вашими батьками, старшими родичами, хто для вас дуже цінна. І ці питання будуть підніматися дуже важливі для вас. Можливо, це така як точка завершення, що ви точно вирішите, так, я хочу переїхати, або я хочу купити нове житло, або продати старе житло своє, або змінити щось у своєму житлі, тобто зробити ремонти, якісь там реорганізації, але тут щось таке більш серйозне, більш схоже на переїзди. І відчуття будуть великі при цьому відчуття, емоційні такі, тому що це все-таки місяць, повня. В якійсь історії можете поставити крапку, а якась нова історія вашого життя починається. А далі у нас 13 жовтня Венера переходить у знак Терези, у свій знак, де їй приємно, де їй комфортно. Вона управитель Терезів, де Венера. І взагалі це планета про щастя, про комфорт, знову ж таки, про безпеку, про баланс, рівновагу, такий осінній спокій наступає, коли природа збалансовується, Венера заходить в Терези, і сонечко у нас зараз в Терезах буде у жовтні. Тобто тут відчуєте такий баланс, що можна трошки відпочити, релакс і спостерігати за красою, тому що Венера взагалі у нас планета краси. І для вас це все буде відбуватися у 10-му домі, тобто у кар'єрі. Стає у вас такий час, що вам подобається працювати, подобається бути на тому місці, де ви знаходитесь робочому.
Ваша професія вам подобається, ваше оточення, можливо, якісь розмови із вашим керівництвом будуть приємні. Можливо, про зарплатню будете говорити. Венера нам дає і подарунки, якісь премії можете отримувати. Взагалі такий комфортний стан на робочому місці. Але тут головне знайти баланс між роботою і домом, тому що і в домі вашому, де ви проживаєте, будуть питання серйозні, якісь вирішуватися, і на роботі буде вам приємно на роботі. І отут збалансуйте ці енергії, щоб вам було комфортно і там, і там. А далі ще у нас, що цікаво, Плутон піде прямо у Водолії. У вас Плутон іде зараз по другому дому по Водолію, що стосується ваших цінностей, ваших заробітків. І він йшов деякий час в зворотньому напрямку, щось ви доопрацьовували в цій сфері. А зараз новий старт. Він знову іде прямо 11 жовтня, знову якби нові трансформації, нові якісь розуміння себе, нова як наче чистка, енергетична чистка вас. І у вас в якому плані? Як ви себе оцінюєте, як ви заробляєте, що вас якби радує в цьому житті, що вам подобається, яку оплату взагалі ви отримуєте за свою віддачу, скільки ви віддаєте Всесвіт і скільки отримуєте. Отут будете знову і знову працювати. Але це надовго, Плутон на 20 років зайшов до вас у другий дім, однозначно у вас буде трансформована сфера заробітку, доходів, ресурсів, так що вам ще багато часу є для цього. І далі у нас цікаво, молодик відбудеться у Терезах 21 жовтня. Молодик – це оновлення, це нове, це народження чогось нового. І для вас знову у 10-му домі Козироги, у домі кар'єри. І вам можуть запропонувати або новий якийсь щабель розвитку, або нову якусь діяльність, нову відповідальність на робочому місці. Тобто запропонують нове місце навіть роботи. Така нова кар'єрна глава. Це може бути підвищення, це може бути покращення. Тобто навколо вас стане гарніше, вам буде більш комфортно, більш безпечно працювати, проявлятися як професіонал. Можливо, ви не працюєте на когось, але все одно в якійсь сфері ви професіонал, ви якось проявляєтесь у кар'єрі Козерога. І от ви відчуєте тут почуття щастя. Якщо у вас задіяна кар'єра з творчістю, це взагалі дуже гарно, тому що Венера у нас саме відповідає за творчість. Тобто тут розвиток, тут досягнення якісь і щось нове, тому що це молодик. Можете також почати свій бізнес, тобто тут нові починання. Захочете, щоб вас бачили, захочете проявити свої таланти у суспільство і проявитися. І так ніжно, так Гарно, щиро і по-теплому, як наче квіти розквітають. Така Венера у нас Афродіта, відповідала богиня Афродіта за цю планету. Коли вона йшла, за нею стелилися квіти, розквітали. Тобто це все про красу і любов. Можете зустріти і кохання на роботі, де ви працюєте в своїй професійній діяльності. Якщо ви одинокі, спостерігайте, можливо, там прийде ваша любов. От такий у нас буде жовтень. Ще цікаво, у нас сонце перейде в Скорпіон уже 23 жовтня наприкінці місяця. До вас в 11-й дім знову ж зайде, там, де у вас Меркурій буде цілий місяць. І туди сонце. Це про що? Що більше активності там, де я говорила, у спільнотах, у колективах, оточення, якісь творчі колективи або якісь заходи, можете щось самі організовувати, проявляти ініціативу. Дуже буде багато там енергії. Можете сяяти у колективі, можете як лідер бути, допомагати комусь або у навчанні, або у проявленні, або організовувати якісь зустрічі, ретрити, якісь групи. Тут великі колективи, ви будете там сяяти, як зірка. Козероги, дуже гарний місяць для вас. Я вам бажаю всього самого найкращого. Проявляйтеся, будьте щасливі, задоволені і в балансі. І дякую, що ви мене слухаєте. Підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!